Вітаю, друзі! Послухайте, будь ласка, вірш. Але цей вірш не має назви, тож уважно слухайте, ми повинні дати йому назву. Всі малята підростають, правила безпеки знають, сірниками не граються, вогню остерігаються, і аптечки не чіпають, бо батьки забороняють, і вікно не відчиняють, небезпечно це, всі знають. Не вмикають і духовки, щоб спекти солодкий тортик, одяг лялькам не прасують, і сиропом не лікують, молоточка не беруть, голками самі не ш'ють. Тротуаром ходять люди, і машинки мчать кудись, переходи є усюди, лиш спочатку озирнись. Подивись наліво спершу і направо не забудь. Переходим обережно, там завжди уважним будь. Правил є іще багато, їх розкаже мама й тато. Ти їх чітко пам'ятай, жодне з них не забувай. Діти, як ми можемо назвати цей вірш? Про які правила безпеки розповідається у цьому вірші? Намалюйте, будь ласка, свою безпечну прогулянку. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт і до слідуючої зустрічі.